Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ми ніколи не приганяли. Це вперше, мабуть, востаннє Opel Astra H один і шість бензин. Автомобіль завжди має класну історію, позитивні моменти, які ми приганяємо. Даний автомобіль має газове обладнання, і я вклав в обслуговування даного автомобіля сімсот п'ятдесят доларів. Продаю даний автомобіль в ноль, але автомобіль класний, не битий, не фарбований, е, з газом, обслужений, на гарній гумі. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Класний автомобіль, але ми працюємо на репутацію, ми не можемо продавати автомобілі, які мають якісь технічні недоліки. Тому краще все зробити і класно продати, люди будуть задоволені. Це новий досвід для нас з пригону даного автомобіля, так як, на мою думку, за свої кошти ціна, якість в районі п'яти з половиною ви нічого кращого не знайдете з газом ще й. Рекомендую до розгляду, так як ви маєте подумати, якщо ви купляєте вживаний автомобіль навіть будь-якого класу, все одно вам потрібно вкласти кошти в його обслуговування. Тут нічого вкладати не потрібно, так як автомобіль уже максимально повністю обслужений. Детально розкажу в сьогоднішньому відео, покажу. Він-код відкритий, лобове скло рідне, сьомого року, звичайні сліди експлуатації відповідно пробігу та віку. Критичних зауважень корозії немає. Мінімальні коцики відповідно до пробігу. один і шість бензин. Просте, звичайне авто, класний, як то кажуть, варіант тимчасового або першого автомобіля для навчання. Бо за свої кошти ціна якість тут дуже гарна. Я вважаю, що за ці кошти альтернатив немає. Якщо ви знаєте альтернатив, що може скласти конкуренцію автомобілю з газом, яка не боїться корозії, напишіть в коментарях. Так, розглянемо детально це авто. Перевірка стану лакофарбового покриття Opel Astra H дві тисячі сьомого року випуску. Ці кузова корозії не бояться, наголошую на тому. Тому я вирішив придбати і розглянути дану модель. Можемо пройтись від кожен сантиметр даного автомобіля, але він не фарбований. Разом з вами було оглянути технічний візуальний стан автомобіля, стан кузова Opel Astra H дві тисячі сьомого року випуска з один і шість бензиновим двигуном. Розглянемо стан салону. І так, в салоні у нас передні склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, історія обслуговування. Потолок чистенький, вздуття краски немає, задній ряд сидінь в аналогічному стані.
Автомобіль з газовим обладнанням, відповідно запаска у нас в багажнику, запчастини про обслуговування старі, домкрат, ремкомплект, балон, таблетка, він е, вставлений в багажник в, замість запасного колеса. Так, ваше улюблене, пробіг, стан, два ключі, техогляди, сервісна книга. двадцять восьме грудня дві тисячі сьомого року, по факту дві тисячі восьмий рік експлуатації. Всі відмітки про обслуговування, автомобіль від першого власника обслуговувався на одному і тому ж самому С Т О всі роки. І так, у нас тут є чеки про обслуговування, катушка запалювання, свічки. І по списку пішли діагностика автомобіля, так, заміна ремня Г Р М, заміна фазорегулятора, заміна радіатора, компресора кондиціонера, масло фільтра, передня ступиця, бачка охолодження, заправка кондиціонера. дев'ять шістсот я тільки заплатив за роботу. Це двісті п'ятдесят майже доларів за роботу по обслуговуванню даного автомобіля. В районі п'ятсот доларів було вкладено ще самі запчастини. Саме дороге — це фазорегулятор. Ну і ГРМ помпа поміняти. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість бензин. двісті тридцять тисяч пробігу, ручник тримає. Все включається, все дує. Пройоми в оригінальному стані, склопідйомники справні. один і шість двигун, газове обладнання Б Р С, тобто обслуговується в Україні. Оптика вся рідна, з автомобіля нічого не крутилось, не знімалось. Є всі відмітки по кузову про обслуговування. двісті тридцять тисяч, було заміна ГРМ, помпа масла. Автомобіль обслужений. Працює тихо, рівно, без зауважень, фазорегулятор замінений, слабке місце даного автомобіля, тому ви впевнено можете кататись. Корозії немає і не буде, ущільнювачі всі на місці. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, на мою думку, ціна, якість, найкращий варіант Opel Astra дві тисячі сьомого року випуска, двадцять восьмого грудня, тобто експлуатації дві тисячі восьмого по факту. Автомобіль в рідному окрасі з рідним лобовим склом, з мінімальними слідами експлуатації відповідно пробігу та віку. Газове обладнання B R C, автомобіль непростий, а я дуже сильно його обслужив, вклав багато коштів в технічне обслуговування автомобіля і замінені всі розходники.
Фільтра, масла, ролики, помпа. Зверніть на це увагу, так як якщо ви купляєте автомобіль, вам все одно потрібно вкладати кошти в його технічне обслуговування сто відсотків. Даний варіант ви просто купили, розрахувались і катаєтесь. Ніяких вкладень технічних і розхідників автомобіль не потребує від слова абсолютно. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на нашому С Т О перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює доставка під дім по всій Україні. Працюємо, працюємо на репутацію. Всі автомобілі після приїзду в Україні дуже детально перевіряються і обслуговуються. дві тисячі сьомий рік кінець, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. Нагадаю, що за свої кошти це ідеальніший варіант. Правильне авто, яке не боїться корозії. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей з новими оглядами.